Всім привіт! З вами ваша Даша Опенхарт, і в умовах тотальних блекаутів, можливо, якоїсь втоми, ми всі продовжуємо працювати і знаходити виходи з будь-яких надзвичайних ситуацій. Для людини, яка працює повністю онлайн, це виявилося супер важко. І я дякую Богові за те, що я маю можливість зараз працювати, навіть не вдома, але... І сьогодні вирішила трошечки поспілкуватися, тому що читання в мене йде поки що дуже-дуже нестабільно. Я взялася одразу за три книжки, здається, але я впевнена, що до кінця року я розкажу вам багато-багато чого цікавого. І сьогодні в мене на колінках мій чудовий ноутбук, з якого я буду читати ці п'ятдесят питань. Так, я бачила відео колег на цю тему, так само я їх пробігалася по них очима, але я не думала над відповіддю жодним з них. І, окрім того, я долучаюся до ініціативи букблогерів «ЧитаюДляЗСУ». В описі до цього каналу будуть дві картки, на які можна а, скидати гроші. Всюди зараз це актуально, але варто зупинитись на чомусь одному, і я закликаю вас так само долучитися від такої великої-великої спільноти книголюбів. До речі, вас більше на моєму каналі, чому я не можу не потішитися, ще трошечки, і вас буде дві сотні, і я цьому неймовірно тішуся, тому що це таке невеличке своє маленьке рідне ком'юніті. Дякую вам за це, за довіру, за те, що ви лишаєтесь на цьому каналі. Якщо ви дивитесь це відео, не забудьте прямо зараз підписатися. Тож, поїхали. Перше питання з цього тегу, книжкового тегу, п'ятдесят питань. Тверда чи м'яка обкладинка? Власне, я завжди думала, що я прихильниця винятково твердих обкладинок, але якщо це якісно зроблений покетбук, ось якось в такому форматі, як їх робить Віхола або, наприклад, лабораторія, це ж, ну, насправді дуже класна якість, це дуже зручно, і я думаю, що наразі це навіть дешевше для них і для нас, тому що мені, я дивлюся на ціни на книги, і мені дуже плакати хочеться насправді. Я відхопила декілька книжок на книжкових барахолках двісті гривень. Я розумію, що зараз двісті гривень для книги це по факту ніяка ціна, і, можливо, це навіть спосіб зараз здешевити для нас книги. Тому я за тверду обкладинку, але також за якісний покетбук. Суперобкладинка надягнута чи знята? Я думала довгий час, що суперобкладинка – це просто для краси, але по факту якби вона дійсно захищає основну книгу. І якщо це крута суперобкладинка, це не може не тішити. Але коли я читаю книги, які знаходяться в суперобкладинках, суперобкладинка завжди чекає на поличці. Тобто я їх не викидаю, я так не можу. В книгах Ернеста Гемінгвея від В С Л А там же ж є такі вони малесенькі, натягнуті, і їх я теж не викидаю, вони просто чекають, і потім я ставлю їх на полички. Хоча обкладинки за цими супер обкладинками, навіть не знаю, як назвати ці штуки, вони ну, прям максимально неймовірні. А букіністика чи нові видання? У мене з букіністики вдома, наприклад, це було щось там радянське від мами. І знов-таки мені здається, що наразі треба підтримувати нові видання. І хочеться, щоб видавали класику на ту ж саму у якісному українському виданні, українською мовою. Це буде більш якісніше, якщо ми зараз будемо зберігати ці книги в належному стані, то вони перейдуть до наших там дітей або до наступних поколінь. А, але дуже сильно там трястися над букіністикою. І так, це така, певно, може, є слабкість до якихось певних видань, але здебільшого зовсім ні. Електронні книги, так чи ні? Для мене наразі ні. У мене мій телефон, на фоні бігають коти, мій телефон – це інструмент роботи і зв'язку з зовнішнім світом. Я не можу читати на ньому, і відповідно, або на ноутбуці я також працюю, я не сприймаю ці інструменти як способи прочитати на ньому електронні книги. А, в мене немає електронної, так, можливо, колись хотілося б, але наразі паперові One Love, попри те, що немає де їх зберігати, попри те, що вони супердорогі. Наразі це є мій вибір і підтримка з мого боку українського книговидання. Аудіокниги так чи ні? Може так, але я не можу ніколи працювати в тиші. Взагалі, мені потрібно слухати щось на фоні, бажано якусь музику, можна навіть зі словами, і... Але так, щоб я не перемикалася на це. І аудіокниги – це такий класний спосіб, але я не можу, коли я там так само щось роблю паралельно і просто слухаю, просто щоб це було на фоні. Аудіокниги під це не підходять, хоча я, я пробувала слухати аудіокнигу, але я почала з такої, в якої взагалі сама по собі повно таблиць, наукових якихось доповідей і так далі. Тому поки що я це відклала, хоча я слухала декілька аудіокниг, коли не встигала просто на пари <laughs> їх робити. І одну з книг я прослухала, я не пригадаю її назву, але це була дуже жахливо страшна книга про війну. І я ще слухала це на ніч <laughs> о першій ночі, і таке собі, такий собі experience. Тобто, якщо я щось пробую, то я це пробую прям максимально на всі гроші. Чи користуєшся підпискою на книжкові сервіси? Ні, не користуюся. Я навіть коли був Якабу доступний безкоштовно, я якось їм пройшла повз. Можливо, колись користуюся підпискою на аудіоплатформи, можливо. Інтернет-книгарні чи фізичні? Фізичні книгарні – це особлива атмосфера, але оскільки не все зараз можна придбати у фізичній книгарні, я надаю перевагу онлайн.
Купую переважно все онлайн, але я знаю, що книгарні кав'ярні Старого Лева з'явилися деякі мої улюблені видавництва, і я з радістю буду йти туди, якщо раптом знайду для себе щось цікаве. А так я зазвичай купую все онлайн, і бажано, щоб це було на Укрпошту, тому що на нову пошту зараз це супер дорого робити. Так, чи купуєш книги через обкладинку? Так? <laughs> Це просто тому, що вона супер гарна, я можу не знати, поняття не мати, про що вона, але можу купити з гарною обкладинкою. Чи купуєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Скоріше так, я знаю, що історія крута, мені подобається сильна обкладинка, але я її придбаю. Чи купуєш погані книги з красивою обкладинкою? Ну, зазвичай я просто, мені не подобається те, що я купила в поганій, в хорошій, точніше, обкладинці, але, тим не менше, це вже по інерції. Якщо просто, якщо книга мені не подобається, вона їде шукати нових, нових власників. Це дуже просто. Перша книга, яку ти прочитала? Буквар? Я не пригадаю взагалі. У мене були маленькі різні книжки в дитинстві, але якоїсь конкретної немає. А остання серія, яку ти закінчила, це була трилогія про жорстокого принца. Так, це єдина серія, яка повністю мною прочитана, продана, і е, пишіть коментарі, якщо ви хочете почути від мене відгук на цю серію. Я їх прочитала залпом, десь в квітні, і це для мене було несподіванка. Я від себе цього не очікувала. А остання придбана книга теж не пригадаю, до мене їдуть нові книжки, тому незабаром я вам їх покажу. Яку книгу можеш порадити читати всім? Я не люблю такі питання, тому що в кожного індивідуальний смак, але я би порекомендувала «Тривожні люди» Бакмана. Тому що, ну, опустимо те, що Бакман мій улюблений автор, але «Тривожні люди» – це та штука, мені здається, яка допоможе людям трошечки відволіктися. Чуть-чуть. Тобто я не хочу рекомендувати якусь високу літературу, якусь важку на сприйняття, але для того, щоб люди просто трошки відпочили. Топ три улюблених жанри. Я можу сказати топ три, які я не читаю. Я, напевно, так і зроблю, тому що з улюблених я так сильно зараз не скажу. Це хорор, детектив і все. Ну, тобто, оці от романтичні всі історії під настрій. Дуже-дуже суб'єктивно і рідко. До якого жанру ніколи не доходять руки. Мене зараз відчитали за те, що я записую відео, а коти голодні. Тому то була невеличка рекламна пауза. Наукові репортажі. Матінко рідна.
<laughs> Коротше, записую відео в... без світла, а зараз світло вимкнуло, тому е- перепрошую за зміну картинки. Так і живемо.
Даша наматюкалась на свет.
Чи читаєш поезію? А вже ж, я прийшла з поетичного світу, я сама пишу і, відповідно, трошечки варюся в цій сфері. Якщо вам буде цікаво почитати щось про поезію, або, можливо, висвітлити з моєї суб'єктивної точки зору якусь поетичну тему, історію, то напишіть про це в коментарях. А читаєш нонфікшн? Так, по настрою. Дуже специфічний не беру, але читаю. Читаєш книги для дітей восьми-дванадцяти років? Якось не доводилося, я боюся розчаруватися і сприймати всі ці історії дуже-дуже по-дорослому, <laughs> скажімо так. Улюблений книжковий або навколо книжковий предмет. Закладинка якась. А, я знаю закладинки. Я їх дуже люблю. І вони в мене є різні, зараз я не дуже сильно виділяю якісь моменти, але от якісь закладинки для книжок, стікери, які можна вкладати в книжку, щоб там щось було, то це прям супер. А якою закладинкою користуєшся зараз? В одній книзі в мене був конверт від Укрпошти. Я не знаю, звідки в мене цей конверт, але в мене така закладинка в одній книжці є. А найдивніша річ у якості закладки, та це може бути будь-що, будь-яка купюра, ручка, просто складений листочок. А, чек бачу, ну, але я думаю, що чеком вас сильно не здивуєш. Та всі книги шістсот сторінок чи двісті-триста сторінок? двісті-триста їх не так важко тримати в руках. Книги з ілюстраціями чи голий текст? Книги з ілюстраціями коштують дорожче, але вони більш цікавіші, можливо, але я спокійно можу читати без картинок, і навіть якщо це здешевить книгу, якщо ця історія теж буде вартісна, то для мене не є проблема. З приводу читання, під час читання в мене дуже, дуже добра розвинена фантазія. Улюблена книжкова пара, а я осмілюся назвати Батлера і Скарлетт, не знаю чого, це моє таке дитинство, в дитинстві прочитала повністю все про цих двох, і мені це дуже подобається. Улюблений книжковий лиходій, я не знаю.
Бармалей!
Книжковий?
Ну, книжечный. Бармалей.
Книжечний?
Ну.
А, не скажу, тому що всі антагоністи для мене більше, ніж лиходії. Тому не будемо їх ідеалізувати або романтизувати, як це часто в нас відбувається. Улюблена книжкова пригода. Це залежить від того, що яким...
Жизни,
Залежить від того, яка в мене, який в мене настрій, яка в мене історія, бажання.
М, когда прос...
А, наприклад, сьогодні, от перше, що мені згадалося, це світ Толкіна, хоча я почитала їх лише Гобіта. Мені треба привезти просто сюди ці три книжки його і почати читати, і тоді, можливо, це буде теж непогано. Він не знає, що це дуже добре прописаний світ, тому подивимося, що там буде цікавенького. Улюблена книжкова пригода і книжковий світ я віддам ці ролі Толкіну in advance, наперед. А, улюблене читання в дитинстві. Ой, чого я тільки не любила. У мене була книжка, там були деякі, деякі, деякі історії про свиней, якби це не було цікаво звучати. Там а, якась мала на собі спеціальну мітку, і вона була щаслива. А, там якась тваринка була теж, мала якусь щасливу, а, цікаву історію. І я пригадаю, я напишу про це в коментарях. От прям це максимально цікаві історії, я б їх зараз з радістю а, перечитала. Серія чи одиничні книги. А, якщо це вартісна серія, то серії, але краще інколи, щоб автори зупинялися, тому що буває таке, що їх просто заноситься, в принципі, і серіалів е, стосується так само. Яку книгу, яку ти любиш, проте не розповідаєш про це? А я все розказую. Тобто навіть те, що я розказала, що мені подобається Мітчелл з «Віднесені вітром», це теж окей. Хоча читала я ще в радянському варіанті, російською, від різних авторів, але anyway, можливо, колись ми доживемо до того часу, що вони будуть перекладені українською. Хто знає. Якби таке бульварне, ну не скажу, що прям супер бульварне чтиво, але от е, в мене воно в голові надовго. Хоча в мене з іменами максимально кепсько. Ви пам'ятаєте про це. Популярна книга, яка не сподобалася. Я не розуміла хайпу навколо жорстокого принца, точніше, навколо її головної героїні. І я не розумію, чому вона в захваті. Ну, покажи. <laughs> От, і це мене прям здивувало, <laughs> насправді. А, і ще я не розуміла, чому ось ця книга подобається людям. Прям взагалі. Мені вона не зачепила від слова зовсім. А, книга, яка змінила твоє життя, ну нема такого. Я думаю, що у кожного лишила мене якийсь е, слід, але не до такої ступені.
Так, тебя прочухали, теперь ты.
А яку книгу ти не любила в школі? Багато чого не любила. Мені не подобалося, що деякі книги, коли я читала, мені казали, що я їх розумію неправильно. А, от, але, зокрема, всі історії були вартісні, це я зараз розумію, але тоді я не любила жодної, ні зарубіжної, а й з української літератури я теж не розуміла їх сенсу. А, фільми по книгах чи серіали по книгах? А, фільми. Бо це важ, важка взагалі штука, кіноіндустрія, але як варіант, скоріш за все, Ні, фільми по книгах або серіали по книгах, але в жодному разі не навпаки. А яка книга терміново потрібна? Купуєш книги для колекції, так? Просто щоб вони в мене були. Ернест Хемінгвей я таким чином збираю. Не читаю, але хочу, щоб він в мене був. Ішігура я зібрала. І там про Бакмана, там, до речі, десь є питання, вихід якої книги очікуєш, переможців очікую, останні книги з трилогії. І дуже хочу з книги зібрати про Макову війну. Вже дві вийшли, але друга коштує чи то під п'ятсот гривень, здається. Я така матінко рідна. Улюблена поза для читання. В калачик в кріслі, <laughs> але зазвичай читаєш, як прийдеться. Віддаєш книги на благодійність? Ні, можу на розпродаж для благодійності, просто так. А, улюблений перекус під час читання – чай. Я не їм, коли читаю зазвичай. Природне освітлення чи штучне освітлення? А, штучне, тому що так я можу собі налаштувати так, як мені потрібно. Швидкочитання так чи ні? Якщо це якісна пропрацьована навичка, то why not? Я таким не володію, хоча читаю досить швидко, якщо я сяду і почну читати. Яку книжкову серію хочеш завершити цього року? Цього року вже жодної. Я не починала так сильно, тому немає такого. Те, що я почала, я завершила. Я знаю, що «Дім шипів і троянд», там четверта книжка вийшла, я три продала, четверта вийшла, і, можливо, когось колись візьму почитати. Мені просто цікаво, чим там розвертається, розвернеться історія далі з Нестою. Але that's it. Це все. Вихід улюблений книжку, улюблений книжковий блогер. Я лишу на них просто посилання, тому що це дівчата одні з перших, кого я почала дивитися, і ким я надихнулася для того, щоб рік тому створити свій власний книжковий канал. Які відео на буктюбі сподобались за останній час? Зараз всі е, знімають розпаковки таємного Санти, і це максимально класна штука. Я в'язалася в один. Е, він не стосується буктюбу, це там викла-, обмін між викладачами. Я не знаю, наскільки це буде цікавий досвід, тому що я зазвичай любила якісь е, о, книжкові таємні санти між е, поетами, ну, з творчої спільноти, скажімо так. Але цього року якось я нікуди не влізла і просто буду збирати невеличкий подарунок для колеги. І все. Власне, це як такий must-have кожного року для мене. Тож, дякую вам всім за увагу. Я була надзвичайно рада вас всіх бачити і лишити відповіді на деякі питання з цього книжкового тегу. Нехай вони вийшли такими трошки сумбурними, зовсім скоро буде більше про прочитане, тому що я в процесі і підбиття підсумків дві тисячі двадцять другого року. Донатьмо на З С У, підписуємося на мій канал, читаємо книжки і все буде Україна. З вами була ваша Даша Опенхарт.